Поставив Майло крісло вже в басейн, все, той вже погнав. Все, все, вже хоче. Бачите, зараз покажу, як виглядає. Та давай, пішов. Майл, іди сюди. На, подивись, яке крісло. Бачите? Так виглядає. На, іди сюди. Давай. Давай, давай. Все, класно. Спробував, працює. Має ще одне місце, де може собі передихати. Отам поплив. Що ти? Давай, давай, давай. Давай, виривай. Все, ходи до мене. Свила. Що ти сказав? Давай, ходи до мене. Ходи. Тоді давай пішов. Пі. А.